Мені нещодавно дружина така, типу, ми можемо хоч раз зробити щось, що ти хочеш? Чому ми весь час робимо те, що я хочу? Давай зробимо щось, що ти хочеш. Я такий, я нічого не хочу. <laughs> Я взагалі нічого не хочу.
Ще, да, це мені теж дівчина там двічі, ну, що, ні, в смысле, двічі часто, але от було таке, що вона, давай, цей день пройде, як ти хочеш.
<laughs> Да. Ти, будь ласка, ти або говори, що мені робити, або не трогай мене. <laughs> У мене дві функції є.
Давай сидіть вдома, щось пару разів щось заліпнем на Ютубі, потім щось розсердимось на те, що ми заліпли в Ютуб. Спробуємо почитати, в нас не вийде, замовимо якусь доставку, поїмо, будемо недовольні, що ми поїли гамно, а не щось корисне, і знов підключимо, ну, якісь серіали, заснемо посередині серії і все.
Та й теж, це не те, що ти, типу, прям хочеш. Та, це те, що, типу, органічно стається. <laughs> Не те, що ти такий в кінці дня такий, о, який хороший день пройшов, як я й хотів. <laughs> Знаєш, нема такого. Ти такий, їбать, нащо цей день був?